І всім привіт! І це нове відео по Brawl Stars. Да, по-українськи. І що тут повиходило? Типу, вийшло нове оновлення. І о боже. Та ви що, знущаєтесь чи що? Знову змінили цю штуковину. Тут ще. Ох ти, ніфіг. Да, появилося, тип, я вже тут все щось по-новому появилося. Це що таке? Ох, нічого собі. Тобто вони тепер в три ряда. Ну, нормально. От тепер, пожалуйста, вам в три ряда квести. Це що таке? Нове щось взагалі. Тут. Ну, награды старі, понятне діло. Появилися ще ці во якісь, ну там таке ці не дуже і А, ні, тут теж в три ряда, і це що таке? Ага! То есть даже так. То есть нам дают 500 опыта за 15. А, это на 7 днів. Це КВ. А, це. А, даже так. Тільки це що таке? Я случайно взяв містера Пі. Допустим, що ще тут? Ну, тут ще є. Ух ти. Так, давайте спочатку заберу я безплатну награду. Бо там якісь. Це що таке? Я не. Я що таке чув, що там якесь супер-пупер таке <clears throat> дає, що це треба подумати. Начнемо, ну, з банального, якого нічого не, понятне діло, не випаде. Дякую за ангельський стардроп. Це ж, я не знаю, що вони наробили тут, але тут тепер зовсім все по-іншому. Тобто вони додали почти всі награды, які були раз в ігрі, і все. Це капець. Лор, ну це лор я таке, я не люблю лори, вони якісь такі собі. Тут такі собі награды в цих лорах. 75 кредитів, нічого собі, дякую. Ні-ні-ні, я покупати нічого не буду. А, так цей скін нічого собі він який дорогущий, оказується. Ось так. І мені дали. Дякую. <laughs> Мені дали лори три штуки, три стардропа. Ну таке собі, якщо чесно. Тут що то. Куди я зайшов? Я случайно зайшов не туди. Я хотів зайти ось сюди, я хотів зайти. Що це таке? Що це таке? Тобто мені дали якісь піни і все.
Угу. Ну, тобто, ну так от, ви хочете сказати. Я думав, тут що тут поцікавіше буде. Тут. Ну, тут взагалі нема такого. Як оказується. І що мені робити в цій грі тепер? Тут нічого просто нового немає. Толком. Тут що, добавився. Ну тут Зігі ще не добавили. Якщо то. І все, в принципі. От це все. Мене максимум, це мені дали. Тут треба 6 перемог зробити, щоб щось це було. Ну що, давайте кого я візьму? От кого мені взяти? Ну, на квестах хто тут у нас? Медха. Ну тут нема кого даже і брати толком. Ну давайте візьмемо Спайка, да і попробуємо що тут зробити. Ну тут нічого такого прям цікавого, прям такого не вийшло, я ж поки що. Поки що я нічого такого цікавого не. Нова карта? А нова музика буде чи ні? Я просто включив. Надо виключити. Это була погана ідея, я знаю. Це було погано, це було немножко неправильно. Я думав, щось цікаве буде в цьому оновленні, а тут поки що такого немає нічого такого. Але мені, напевно, просто не повезло із наградами просто в цей день. Ось і все. А тут щось. А тут. Та це яка ж. А тут нема цих, да? Чи що? Тут нема банок? Понятно, я зрозумів, і мені я не я це поняв, я зрозумів, так. Мені тут не світить. Надо щось. Що це не було? Мені не світить, я зрозумів. Ладно, давайте візьмемо. <clears throat> Давайте візьмемо тоді Міко, на якого в мене є квест якийсь, і <clears throat> хоча б попробуємо один раз виграти. Як я казав, я поки, ну, толком нічого не бачу в цьому оновленні, такого супер-пупер топового я не побачив. Ну, вибачайте, якщо когось обідав це обновлення. Я хотів, наприклад, зробити реакцію на. Так, не йди до мене. От там вивою. А, так тут буде ще і тут кепку в сильні великі уровні, я зрозумів.
Я зрозумів, тут крепко великі уровні. Тому що. Ну, це такі хеллоуінські. Пошов, я просто не. Ну, пожалуйста. Ну, ну, ну. Ну. І кого мені от я можу когось взяти? Що, реально мені містера Пі чи що брати? Бо він мене 11 уровня просто, що де все, а просто на нього квест. Давайте візьмемо містера Пі, не знаю, що чи щось буде. Ну, це таке оновлення, я би сказав таке. Попереднє оновлення, яке було з босами, то все. Взагалі Хеллоуін ще даже не був, а івент з ними, по суті, пройшов. Чи зараз ще то ще хочу зараз засунути. Ви не уявляєте, що я якогось містера Пі прокачав на 11 уровень. <laughs> Я сам в шоці. У мене зараз, наприклад, Бібі йде на 11 уровень. Так, собака. Жива. Все, подоха. От надо було містера Пі брати, походу, дійсно, з самого початку. Ну, це така нова якась карта, я не помню таку карту, якщо чесно. Ну, вона до Хеллоуіна. Ну, прикольно, красива достатньо карта, як по мені. Дуже красива карта. Ось. Так, і ми остались проти кого там? А от і одна жертва, моя очередна жертва, якого я не дожену. А, ні, це Ель Прімкін. А ну, подойди сюди, я сказав. Я ж тебе піймаю, паразита кусок. Це ж ти, містер Пі. Тобі пора здохнуть. Ти подох. І остався Бурлі, наскільки помню. А, не успів. Ага. І вроде би уже ми його знайшли. Він десь тут ховається. А, це Деріл? Я думав, що буде. От ти сам себе убив. <laughs> Молод. Ну, нормально, отак от. Так, ну лори, я не люблю, не знаю, лори це саме от така штуковина, яка мені саме одна із самих безполезних. Просто 50, 100 монет я виграв, да й все. Тут у нас що? Да, тут я тільки один раз, як ви бачите, виграв. Оце от насамперед це достатньо от добре, що вони так зробили. Це навіть удобніше, як по мені, що тут три тепер в ряда і не треба багато гортати. Але якщо ти тако будеш дивитися, це просто катастрофа якась, ну чесно, ну чесне слово.
Ну, тут якісь, бачите, ще і побочні ефекти є. Ну, побічні, ви зрозуміли. І все, в принципі, нових наград поки нема. Хеллоуін, типа, він мав бути, але все. Ну, я не знаю поки. Тут нема нічого ні на що дивитися. Тут все по-старому поки що. Я просто побачив, що тут нового. І ось так. Так, продовжимо. Тут вийшло, можна сказати, нове оновлення. Ну, як сказати, нове. Просто добав новий сезон, це раз. Якась нова подія, це два. І ось це. Це що то таке новеньке. Оце 15, що це таке? Щось новеньке. Оце ось нові ці. І, понятне діло, 300 дропу. У мене вчора був такий шикарний дроп, що ви просто не представляєте. Це просто геніально було. Так, давайте спочатку заберемо це. 15 цих монеток, а потім позабираємо інше. Понятне діло, що погрузка така довга. Ну, давайте пождемо, поки вона прогрузиться. Воно навіть не прогружається, шикарно чогось. Ой, нарешті, да ви що, прогрузилося. По-перше, вийшов Зігі. Да. Вийшов офіціально Зігі. І що, більш нічого немає? Серйозно. Нічого собі. Тобто ви на приколі даєте мені один кристал? Ну це. А що за погрузка? А чого вона така довга? Кстати, трохи вроде би, як будто би фон на кристалі помінявся. А більш нічого, да, не буде, як тоді, да? What the fuck? Я це один бачу. По-перше, у мене чогось дві однакові акції, як будто би. І що це за скін такий? Нічого собі! За 19 цей скін! Ну він літній. Він це не цікаво. А це якийсь гіперзарядний скін. Охо-хо. Ну, давайте спочатку я заберу ще ось це діло. Тут що то, ну. А, тут безплатно дають. Це знаєте, на що похоже? Це похоже на. Да, а, ні, не похоже. 27 днів, кстати, на досі. Але це дуже похоже на що, на який це івент похоже? Похоже на чим-то на зимній. Чи на. Коли був Басрайтер, це що то на це було похоже. Тут нічого нема, да, безплатного. Тут все вже за. Тут за 20 кристалів вже пошли вони до цього. А забираємо по цьому, по 1000 ще. <laughs> Очки сили, да йо-моє, це така прогрузка, наверное, з того, що крепко зараз багато ігроків в ігрі, і вони не можуть, і вони, по суті, це. От якщо б в мене зараз було. Це 3 минути пройшло, і я ще наскільки всі подарки ці нові позабирав, і все. Кстати, а ну, двері все ще цей івент з дверями іде? Типа вийшов. Типа. А, все, це, походу, було остання дверь. І ми вибили в самий кінець от саме прибабахнуту дверь, да? Дякую, просто ви лучші. Оці, що можна сказати. Новий сезон вийшов, да. Я в курсі. Да це якась шутка! Чесне слово, не можна нічого забрати почти. Вийшов якийсь. Та це на кого скін взагалі не пойму. Ну, якщо чесно. What the fuck, я, блін, случайно що то не те зробив. Ага. Непонятно взагалі, що це таке. Якийсь завтра якийсь ще івент буде. Ну, типа подія показує. Що тут коїться, я поки не розумію. А, ти подивіться, як цікаво. Якщо я зараз на ось так зроблю, то появиться. А якщо я зроблю, наприклад, ось так. Дивіться! Ніфіга собі! Та тут лорка, та тут фони міняються. От із, наприклад. А, ні, от бачите, тут вже не міняється. Я, наприклад, от верну я. Тут бачите, як тут на соло, як я поміняю. О, отакий фон. Вийшов, як ви бачите, Зігі ще вийшов. І все. Да? Поки що все. Ні-ні-ні, не сюди, не сюди. Зігі вийшов. І, в принципі, тут 1500. А що тут взагалі за події? 15 битв треба виграти, ого. Так, ну це вже вийде через 6 днів. Вийшло тут раз, два, три, чотири. Ну тут 5 квестиків вийшло. Так, а що мені? Я до сих пор. От давайте сюди зайдемо, щоб побачити, що це. А що це таке?
Ага. Зрозуміло. А ось це скіни цієї події. Я зрозумів. Гіперзарядний скін. Це. Ой, я хочу на цього. Я на нього хочу тепер скін. Мені він крепко подобається. Я б цей скін получив. Це у нас на А, у мене нема Драго, але теж прикольний скін. Це у нас. А це Румі! Вот, ніфіга, я навіть її не угадав, не узнав. Ну, на Гаса такий, якщо чесно, скін не дуже цікавий. Якийсь сумасшедший скін на Ніту і Беррі. Ну тут. Допустим, це що за скін? Це що за таке? Ну, мені треба 440, а де я їх не беру? <laughs> Не зрозуміло. Ну тут мінімум треба цього, я те зрозумів. Давайте попробуємо виграти. Я не знаю, що це таке. Якийсь левел перший. І що це таке, я не зрозумів. А що мені треба? Я не зрозумів. Я просто не трохи не розумію. А я не розумію, а що мені потрібно то? Тобто мені треба. Тобто в мене тільки Шелі доступна, подождіть, дай. Ні, да ви граєте. У мене тільки Шелі доступна для цього. Давайте цей скін буде. Я тільки за Шелі можу грати, ти ви що? Я тільки за Шельки можу грати. А як це так порозуміти? Я не пойму. Тобто ви хочете сказати, що в цій події мені потрібно заново вибити 5 персонажів? О, тобто всі. Нічого собі фончик. Тобто мені заново треба вибити всі. Йо-майо, а як? О, що це таке? Мені треба вибити. Ну давайте дамаг. А, я не те вибрав! А! Придеться. А тут ще й трофеї теж. Так, я його був. Чорт. І що це мені? У мене є пару попиток, щоб це пройти, чи що? Я надіюсь, тут безконечно попиток, а то.
А, я з вас зрозумів. Я все вас <laughs> зрозумів. У мене, тобто, у мене заново. Давайте ще раз попробуємо. Я не пойму, я просто не пойму, як це. Я повинен якось получити 440. Я не буду покупати за 200, тому що я як будто це не бачу смысла. Тут треба брати за це. Тут я зрозумів. Тут треба старати, тут треба взагалі не цього. Дамаг хай буде. Максимум. А давайте я в жизни все-таки візьму. Тепер я хочу з жизни. Хай будуть жучі жизни уже. Я тебе бачив, паразит! Я ж кажу, що я тебе його бачив. Саме головне тепер не А що? Тут такий туман, це ж. Тут якийсь туман на самому кінці карти. Ого. Так, ну це головне, я думаю, що тут. Я надіюсь, тут не треба перше місце вбирати, а от треба мінімум четверте взяти. Типа я вже можу А, ну це як будто мені вже написало, що ви можете перейти на наступний етап. Ну, давайте я все-таки попробую. Я не знаю, що це за суби. А от ти шелька. До побачення і воробушек. І знов шелька. А! Не так я планував. А вона мене зараз заб'є, тому що у мене мало жизнів. Я хотів перше місце взяти, але я його не візьму вже, тому що. Да. Я його вже не візьму, але я друге місце вже підняв. Це мені. В смысле ось таке. Ну. Тут хоча б. Я на другий. Тут я зрозумів. Опа. Тут тепер по два етапи. А чого я можу тільки за шельку грати? Я не пойму. Це типа мені треба вибити персонажа і тепер чи що, щоб получити цього, да? І тут я так розумію, у цих ось у цих давайте так. Зараз я переможу за кадром. І коли в мене буде 440, якщо я надіюсь, по крайней мере, що в мене вони будуть. Тому що я щось не дуже хочу покупати, якщо чесно. Я якщо їх получу і зможу 440 получити, то ми з вами продовжимо.
Так, ми з вами продовжимо. І я даже не знаю, як вам це сказати, але я вже якось тисячу я вже якось зміг, я не знаю, як це вийшло. От чесно, я не розумію, як це вийшло, але у мене вже 10 левел, 10 левел Бравл Паса. Як це сталося, я до сих пор в шоці. Но давайте, наверное, з них і почнемо. Позабираємо всі нагороди, які тут вже в мене накупилися. Як я кажу, я до сих пор не розумію, як я це зробив. Я вже десь. Як у мене вийшло, що у мене вже 10 левел. Я і цього не замітив. Так, епічний, я знаю. Так, це сюди. Це таке діло. 30 нічого собі, дякую, понятне діло. За 10 кристалів теж дякую. Це на кого скін? Скін на Пенні. Нічого собі прикольненький. У мене вже 3000 очків, як це так вийшло, я не зрозумів, чесно. Чого мене в квестах нове показує? Я до сих пор не зрозумів, як? Що мене нове показує в квестах? Тут щось нове показує, якийсь баг. І по всьому. Да. Так. Хочу я побачити, що це таке взагалі. Нам, кстати, треба відкрити. Це, виходить, треба відкрити таких 60 штук, щоб отримати цей гіперзарядний скін. Ну, давайте я попробую, що це таке новеньке. Да, покупаю я його. Просто ж хочу понять. І що це за колаборація, я до сих пор не можу понять. Так, і що мені випаде? Серйозно. Дякую за Пенні. Мені дали Пенні, серйозно, да? І все? Що ще ви дасте мені? Джесі. Дякую. Дали ви мені Пенні і Джесі. Допустим. Все? Це все, що ви мені дали? Я потратив 440 на це? Добре, що ще ви мені дасте? Хенка. Самого бесполезного, дякую вам большое. А щось новеньке, ну, наприклад, я не знаю, ну, скінчики.
Це все? Ага, ясно. Тобто ви мені дали ось це. Ви мені дали просто бравлерів на нагород і все. Ну, дякую, дякую, да. Ну, насамперед, я якраз хотів цим. Давайте якраз ми і прокачаємо на максимальний уровень Су Джесі. Я не ожидав, що я прокачаю на максимальний. Бо в мене тим більше на неї гіперзаряд. І давайте прокачаємо кого ще. І якраз таки в мене випала недавно Лора гіперзаряд. Тому давайте і її пробуємо почнемо прокачувати. Ну, ось так от получилось. Ну, в принципі, все. Отаке відео сьогодні вийшло. Я не очікував, що воно <laughs> ось таке вийде, але воно ось таке вийшло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я всім бажаю вдачі і всіх до нових зустрічей в нових відео.